Друзі, всім привіт! Хотів висказатись про ці виступи, невдоволення людей з приводу підписання закона про НАБУ і САП, де там обмежується їхня незалежність, не дивлячись на їх там низьку ефективність, скажімо так. Що це було, навіщо це треба, всі гадають, намагаються знайти правильні відповіді. Ну, я не гарантую, що все це буде саме так, але ну, навіщо потрібно було цей закон? Цей закон для того, щоб контролювати оці мінімально незалежні органи, органи, які створені за допомогою Європейського Союзу і американців. І а, так як вони розслідують справи високопосадовців, а це дуже багато там слуг народу, оточення Зеленського, то треба було <clears throat> якось взяти їх під контроль і заховати кінці у воду. А, хоча я насправді думаю, що вся інформація про те, що там розслідували, вона є і в європейських контролюючих органах правоохоронних, тому це, ну, таке собі рішення. Але найголовніше, чому виходять на протести і досить молоді люди, це електорат Зеленського. Ну, треба розуміти, що політична гра, в яку грають наші посадовці, різні політики, бізнесмени, ну, це гра для того, щоб зайняти верхівку системи, державної системи України. І хто є найбільшим каскарем і гарно розповідає казки, той і обіймає цю головну посаду. Ну, звичайно, там супутні потрібні там і гроші на рекламу, на показ якихось там роликів, роздачу програм, підкуп. Ну і, звичайно, спочатку людям дуже добре розповідали казки у серіалі «Слуга народу». І ось цю казку, яку, да, Зеленський продавав як мрію, ось у мене є мрія, він цим законом просто забрав. Грубо кажучи, він вкусив руку, яка дає нам засоби для існування. Бо без підтримки Європейського Союзу, Америки, нашої економіки давно не існує. Без них ми вже просто давно б програли все, що тільки можна, і взагалі припинили існування, мабуть, як державна система. Або були вбудовані, ну, за прикладом Білорусі, в систему російську. І це є ось таким чорним лебедем, тобто ось цією картою, яка не спрацювала, не зіграла. Тому що, ну, можна багато казок розповідати, коли ти постійно брешеш, знаєте, є народна мудрість, то брешеш постійно, там, як хлопчик кричав «вовк, вовк», і вже ніхто йому не вірив. Коли прийшов справді вовк, ніхто йому не допомагав. Ось так і Зеленський з його оточенням, які постійно брешуть, їм вже просто ніхто не вірить. І вони брехали постійно, з самого початку його каденції. І ось їм ніхто не вірить. І дуже смішно виглядає, коли виходить хто генпрокурор, який тепер буде головним прям над всіма цими органами правоохоронними, каже: ну ви мені вірте, я ніколи не був таким ось поганим, ніколи не використовував всі там свої повноваження і привілеї системні для того, щоб там ну, собі в кишеню там, грубо, все це, або для захисту своїх інтересів. І хочеться йому сказати: чувак, для того, щоб вірити, є релігія, будь ласка, обирай собі там християнство, буддизм, іслам, що хочеш. І іди і вір там на слово. А для того, щоб працювала державна система, є закони. Закони – це правила гри, механізми, які е, чітко прописані і потрібно їх дотримуватися. А якщо ви е, змінюєте ці правила для того, щоб вам зручно жилося, а всім елементам системи, всьому населенню, ну, не дуже зручно. І якщо населення це розуміє, то, ну, вже у нас були приклади того ж Януковича, який це не зрозумів. І ось таке відбувається і зараз. Будуть спроби відкату, хоча навіщо було підписувати закон, щоб тепер там збиратися прийняти новий, ніби ось там погані боярі, а цар хороший, зараз новий закон. Ти його вже підписав. Уже підписав, ти знав, що він такий поганий. А тепер ти запропонуєш свій вихід. Ось я новий закон зараз зроблю, щоб всім було добре. Та треба було просто не робити підпис цього закону. І все. І вже, ну, ніхто не вірить просто. І коли у майбутніх поколінь забирають казку, ось цю, ось цю віру в те, що ми не такі самі, як Росія, що ми можемо бути частиною європейської системи і хочемо бути європейською частиною європейської системи, то вже, я думаю, нічого не допоможе. Електоральна боротьба програна, і збереження влади можливе тільки за рахунок репресій, за рахунок повного контролю над правоохоронною системою і, ну, як посадкою, розстрілами, висилкою всіх незгодних. Ну, ось щось таке намагається нам тут зелена влада створити. Що з цього вийде? Ну, подивимось. Враховуючи те, що зараз у населення на руках дуже багато зброї, це може бути фатальним як для влади, так і взагалі для всієї української системи. Але подивимося, подивимося, що буде далі. Якщо вам було цікаво, не забудьте підписатись на цей канал, поставити вподобайку, підтримати. Побачимось в наступних відео. До побачення.